Сьогодні на Фейсбуці в мене розгорнулися е, дивні дебати такі е, під моїм постом про стосунки чоловіків та жінок, та е, що ми взагалі е, хочемо одне від одного. Е, і от е, один з коментарів е, мене надихнув зробити це відео, а саме е, коментар про, на тему того, я запитала в одної коментаторки, а що ви будете робити, коли, наприклад, ваш чоловік, ну, якщо ви чоловік, то ваша жінка, прийде з роботи і починає вам щось таке розказувати, а ви така втомлена і слухати не можете, і вам взагалі-то не цікаво, то ви будете слухати те, що вам не цікаво, або припините цю розмову і скажете чоловікові, що вам це не цікаво щиро. І, може, ризикнете його образити. Що ви зробите? І от про це сьогодні я буду розказувати. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже вісімнадцять років я працюю психологом, сімейним психологом, індивідуальним психологом, а також моєю спеціалізацією є робота з психосоматичними розладами. І якщо ви ще не підписалися на мій YouTube канал, то зробіть це, підпишіться, і я вітаю всі ваші коментарі, навіть жовто-блакитненькі сердечки або просто слово «дякую» також буде цінно для мене і допоможе моєму каналу просуватися на просторі україномовного YouTube. Тож будь-яка ваша активність дуже мною вітається. В багатьох із вас, напевно, були такі ситуації, коли вам близька людина щось розказує, ну, <laughs> а ви, може, не маєте часу або не налаштовані на спілкування, або взагалі вас ця тема не цікавить, але ви все одно слухаєте, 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 і, може, годину слухаєте, і дві години слухаєте, а людина не припиняється і все розвиває і розвиває якусь нецікаву для вас тему, тему. І ви не можете цій людині сказати там, через п'ять хвилин: слухай, ну мені взагалі то не цікаво, чи можемо ми там перевести тему на якусь іншу або взагалі припинити. І от одна коментаторка пише такий дуже класний коментар, який прямо надихнув мене <laughs> зробити це відео. І ось вона пише: дозвольте, я втруч-, втручусь.
Слухати нецікаві розмови, от дійсно, це ніщо. Уявіть, під час лекції з нецікавого предмету ви встанете і підете, це буде неповага до лектора і не дуже гарно з боку оточення, але вас це звільнить від непотрібної інформації. А тепер поставте себе на місце чоловіка і уявіть, ви ділитесь з ним своїми враженнями чи переживаннями, а він встав і пішов, бо це йому не цікаво. Як вам тоді буде? Тут має бути обоюдна робота, обидва намагаються зрозуміти і е, провідчувати одне одного, але розповідь дійсно не має тривати довго. І, ну, такий смайлик вона поставила. І, ну, от правда, дуже цікава ситуація насправді, коли от ви не можете вже слухати і насилуєте себе, це вже, ну, таке насилля над собою. Да? Людина, вона не знає, що вам то не цікаво. І от е, багато з вас просто не можуть сказати такі прості слова: слухай, давай, ну, ну не дуже цікаво мені, да? Бо ми боїмося е, людину образити або ще щось. Да? І от е, ця дівчина мені так написала, бо і там нижче був ще коментар, да? А якщо е, ну, чоловік отак буде робити, да? То тоді виявляється така штука, що ми слухаємо те, що нам не цікаво, да? Просто тому, що ми не хотіли би також отримати ну, таке повідомлення, да? Слухай, ну, мені ця тема не цікава. Бо ми е, сприймаємо е, ну, отаку, такий обра... зворотній зв'язок, як відмову, як нібито це ти мені не цікава, да? Не тема не цікава, а ти мені не цікава. І е, ображаємося на це. І оці образи і почуття провини, вони змушують нас терпіти те, що нам не подобається, терпіти те, що нам не цікаво, бо ми не хотіли б таке отримати самі. Ну, е, я мову тут веду про те, що, ну, якась тема не цікава, але оця коментаторка, вона порушує насправді дуже е, такий цікавий момент е, про почуття. Да? Якщо е, йому не цікаві мої почуття, да, то, е, ну, в принципі, ну, треба ж послухати, да, бо е, це ж почуття. І якщо ми взагалі маємо справу з почуттями, от людина приходить і каже, мені треба поділитися з тобою почуттями, да? І це дуже важлива така частина стосунків, на якій взагалі будуються всі стосунки близькі, почуття. І а, коли людина взагалі не цікавиться вашими почуттями і каже, слухай, мені це не цікаво, да, я піду там зараз, встану і піду, як вона оце описує, а, то взагалі стає питання, да, ем, Якщо не цікаві почуття одне одного, да, то навіщо взагалі такі стосунки? А ще е, друге питання. Якщо ми прикидаємося тільки, що нам цікаві ці почуття, да, штучно е, тільки складаємо так, таке обличчя, да, е, вираз обличчя такий складаємо, слухаємо, да, що нібито нам оце все цікаво, а нам не цікаво. Якщо ви усвідомлюєте, що вам е, не цікаві почуття людини, да, е, то навіщо терпіти? Щоб потім не стикнутися з ситуацією, коли ваші почуття не цікаві, то що це взагалі за відносини, коли одне одному брешуть, що почуття цікаві, да? Ціна питання, навіщо ви це робите, навіщо ви брешете одне одному? Якщо ви усвідомили, що почуття цієї людини вам не цікаві, то йдіть, геть йдіть з тих стосунків. Навіщо це все е, цирк цей влаштовувати? Да? Але якщо ми маємо е, ситуацію, коли, наприклад, е, людина хоче поговорити про почуття, а ви, наприклад, після роботи, от в мене таке буває, да, коли я приходжу з роботи, і, е, звісно, що я у клініці слухаю моїх пацієнтів, і я спілкуюся дуже багато, да, і чоловік приходить з роботи, і, наприклад, він хоче мені щось розказати, а я, ну, вже настільки втомлена розмовами і слуханням, що мені просто хочеться помовчати. А він, наприклад, е, каже про свої почуття щось, щось в нього там трапилося, йому потрібна підтримка, да? То чи повинна я у такому випадку себе насилувати і слухати, коли я відчуваю, що я не можу, да? А йому потрібно, да? І це така дилема, що робити. А, то отут ми взагалі домовилися так з чоловіком, що е, якщо не можеш, да, якщо тобі важко і ти розумієш, що це важливо для іншої людини, ти просто береш е, ну, якусь е, паузу таку, ну, відстрочку, скажімо так, да? Ти можеш сказати, слухай, мені е, там годину треба помовчати, побути на самоті, або взагалі я настільки втомлена, що я зараз не готова розмовляти, готова тільки вранці. Там от ми домовилися так, якщо е, хочеться поділитися чимось, да, то взагалі треба підійти до людини і запитати, слухай, ти готова чи готова ти зараз слухати? Ми просто звикли, що якщо ми у шлюбі там, або в стосунках, ми просто втручаємося в простір, особистий простір людини, і ми не запитуємо у людини, чи готова вона, чи може вона слухати, чи взагалі є в неї ресурси зараз там, надати вам підтримку емоційну. Ми запитуємо у не дуже близьких людей, коли, наприклад, дзвонимо і кажемо: слухай, тобі зручно зараз говорити, ну, ти маєш вільний час, ти маєш там п'ять хвилин вільних. Але чому ми так не ставимося до своїх близьких людей? Ми вриваємося в їх простір і навалюємо їм там свої проблеми. Да? Ну, чому ми не питаємо? Ти зараз можеш чи не можеш? Я пропоную е, людям, хто будує е, близькі стосунки і будує в цих, в рамках близьких стосунків свої особисті кордони, все ж таки запитувати, да? І бути чутливою до себе, не припускатися ніякого насильства е, самої себе, самого себе, да, в стосунках, бо потім ви віддячите таким самим насильством людині, а вона навіть не знала, що вам важко було слухати або не цікаво слухати було. І я тут приводжу такий е, приклад, да, що, от, наприклад, ми просто заздалегідь з чоловіком домовилися, що е, якщо щось не цікаво, то не треба насилувати, гвалтувати собі мізки і слухати це. Просто треба е, вічливо сказати: слухай, або я не можу зараз взагалі слухати, або ця тема не дуже хвилює мене, не дуже цікава, вибач, я, давай припинимо, або про щось інше. І ми просто домовилися на це не ображатися, щоби не маніпулювати почуттям провини і не створювати ситуацію, коли ми будемо е, просто нещирі одне з одним. Є таке, знаєте, правило для побудови близьких стосунків, що людина, яка не може щиро сказати «ні» своїй близькій людині, вона ніколи не скаже щире «так». Да? Це просто от ми множимо нещирість, коли ми е, боїмося образити і терпимо щось, або слухаємо те, що нам взагалі не потрібно. Тому е, це взагалі, ну, дуже така ну, тонка, делікатна, да, ситуація, коли е, ну, може, людина і не буде готова, якщо ви так от зненацька скажете: слухай, мені це не цікаво, да? Це грубо так, це неввічливо. Да? Але чому заздалегідь про це не домовитись? Щоб це не було там шоком, щоб це там людина не розплакалася, да, коли ви так скажете. Ну це ж нормально, ви різні люди, і у вас різні е, інтереси, взагалі е, різні ресурси, різні фази і періоди там вашого самопочуття, якихось можливостей, да, для близькості, чи може в деякий час хочеться більше дистанцію мати, то про це все треба говорити, а не прикидатися одне перед одним, що вам ото все цікаво. І якщо ми маємо справу із почуттями, так, на них будуються всі стосунки. Але Треба все одно підходити до людини і запитувати, чи готова вона зараз поговорити з вами, і позначати, на яку взагалі тему говорити. Тому що ну, ми, ми просто можемо користуватися як хакери, да, зламувати простір людини, користуватися її ресурсом, а в людини може на той час ресурс, ресурс бути просто мінімальним. Тому о, я пропоную все ж таки увагу до почуттів одне одного, бо це основа всіх стосунків. Якщо неможливо в якийсь час поговорити, бо втомлення, або, наприклад, у вас там аврал, екзамен якийсь, а ваша дружина йде до вас, із, або чоловік йде до вас з якимись там особистими почуттями та розмовами, просто е, треба взяти кінцеву якусь дату і сказати: слухай, дай мені там, мені зараз треба сконцентруватися, я там дисертацію здаю, або в мене там, ну, важлива якась там зустріч буде, мені підготуватися треба. Мені треба отакий такий термін для того, щоб я у спокої там міг або могла це зробити. Да? А потім от такого-то там числа, такої-то дати я повернуся, і ми з тобою обов'язково поговоримо. Я там бачу, що це для тебе важливо, і там, можна сказати, я не хочу тебе ображати, але ну, от зараз все ж таки тут моя межа, тут мої кордони. Та? І багато людей, які не сепаровані, да, від своїх батьків, вони ж очікують, що е, любов – це жертва, да, нас так виховують, що любов і стосунки – то якась е, жертовність і зґвалтування одне одного. Е, і вони будуть казати: ага, ну я так тобі теж зроблю. <laughs> Да? Таке, отак от можете таке почути, але залиште це. Нехай людина переварить, там, зробить, не зробить, сприйміть це нормально. Якщо людина каже вам ні, і ні в стосунках, це має право казати кожна людина, навіть ваша дитина має право казати вам ні. І це просто сприймати треба нормально, не маніпулювати а, таким чином, щоб людина а, взагалі втратила право сказати вам ні, бо ви там замовчите і будете тиждень мовчати, не розмовляти, покинете людину. Да? Це маніпуляція на страху втрати. Або будете там надуєте губи і будете ображатися, і будете погрожувати помститися цим. Ну, це взагалі такі дитячі реакції, не треба такого робити і звертати увагу на це взагалі не треба. Не треба. Головне, щоб ви не втратили себе у стосунках. Якщо ви втрачаєте себе, тут просто відкривається таке велике поле для маніпуляцій і деструктивних речей у стосунках, яке навіть потім може вплинути на ваш фізичний стан здоров'я. Тому вчіться у стосунках казати «ні». І вчіться будувати особисті кордони, не маніпулюючи, не боючись образити. Да? Бо коли ми боїмось образити, ми жертвуємо собою і ображаємо насправді себе. З вами була психолог Юлія Латуненко. І якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, вподобаєчку, не забувайте про це, це дуже допомагає каналу просуватися. Діліться, поширюйте це відео у соцмережах, це також допоможе, а також пишіть ваші коментарі, це дуже допомагає каналу. YouTube його показує все більше і більшому, більшій і більшій кількості людей. Вже <laughs> почала, треба закінчувати, бо заговорюватися почала. Будь-яка активність ваша під цим відео дуже мною вітається. Ну, а тим людям, які цікавляться питаннями виховання, в мене на каналі вийшло дуже корисне відео п'ятнадцять способів, як правильно виховувати дитину. І це все, це, це відео розташовано в мене в плейлісті «Виховання дітей». Тож передивіться це відео, нехай воно стане корисним для ваших діточок, які зростають, і за якими майбутнє нашої прекрасної країни України.